Зараз ми будемо перевіряти, наскільки люди на політеху знають багато про мурах. Погнали. Три прості питання про мурах.
Про що? Я про мурах нічого не знаю, ну добре.
Згодні?
Ну давай.
Давайте, давайте.
Ви? Ставайте так, щоб вас було видно.
Ой.
Перше питання. У скільки разів більше за масу свого тіла може підняти мураха? Варіанти відповідей: п'ятдесят разів, у сто разів більше або у сто п'ятдесят разів.
Я пам'ятаю, що ж багато.
Здається, п'ятдесят.
п'ятдесят. п'ятдесят.
Правильна відповідь.
Уху!
Наступне питання. Скільки може прожити мурашина матка? До восьми років, до п'ятнадцяти років, до тридцяти років.
До десяти.
П'яти. Ні, я думаю, до восьми. До п'ятнадцяти?
тридцяти.
Тридцяти?
Да.
Нічого собі.
Яка найдорожча вартість мурашиної колонії у світі? сто - сто п'ятдесят доларів, чотириста доларів, шістсот доларів.
сто двісті.
чотириста. Ну, якщо найдорожче, то хай буде шістсот.
Правильна відповідь. Уже десять людей пройшло, ще ніхто три не відповів питання правильно, тому я дозволяю відкрити просто так. Оп!
Дякую.
Ось такий, ось така кліпсочка з гусем.
Вау! Дякую. Прикольно.
Все.
Ой, дякую.
<laughs> Гарного вечора вам, до побачення.
Дякую, гарного дня. До побачення.